Вже я мала проблеми зі спиною, коли я їхала в Італію. Потім з часом, з роками вони тільки все, як то кажуть, усугублялись. Тому що не допомагало ні те лікування, яке я брала в аптеці, там сказати, в основному то що було? Тут були знеболюючі. І ось прийшов такий момент, коли знеболюючі перестали допомагати. І це буквально вже сталося ось на Різдво цього 25-го року. І тоді стало дуже страшно, дійсно, дуже страшно. І я про цей білурон і про все остальне я чула багато, але так як багатьох із нас, в мене були також дуже великі сумніви. Сумніви в тому, що чи це не якийсь обман черговий, тому що дуже багато людей сумніваються і в ціні. Але так як я вже перепробувала все, я вирішила, ну це як останній шанс мій. І я до цього дуже серйозно підійшла. Так, я навіть і шукала такого консультанта, який би мені йшов на душу, щоб я дійсно пройшло мені те все, як має бути. Тому що, от, ну, от, бачите, я знала не одну жінку до Зої, але от я прийшла на Зою. Да, з її вже консультаціями, тими допомогами, що вона казала, підказувала, я брала все, усе, все, все, що говорилося, що консультувалося. Програму від от і до 90 днів, що треба було додатково брати, обов'язково я брала. Потім я була дуже серйозно настроєна, я вже була наперед, купила 3, значить, місячних курси колагену, 3 місячних курси білурону, тому що я коли пройшла очистку, це вже на Пасху в мене вже все, ага, білурон зранку, колаген на ніч, так як там вже рекомендували всіма тими добавками, босвеллями, флексикорами, і МСМ і так далі. От. Ви знаєте, мені хватило двохмісячного курсу білурону. Я відчула себе прекрасно. Порівняно, як то кажуть, як я себе почувала в 40 років, то майже в 53 я почуваю себе набагато краще. Білурон я пропила тільки, як то кажуть, 2 курси, більше я його не пила, у мене так і ще остався запас, однозначно я його проп'ю. А от коли пройду цю чергову вже програму з 90 днів. А колаген, слухаючи школи, як наші лідери себе люблять, як вони себе балують, я собі подумала, я не п'ю, я не курю, я можу відмовитися від багато чого абсолютно. А колаген, я буду себе любити і балувати колагеном, тому що він мені подобається. Да, я попробувала, коли був в акції і цей пептидний колаген, але все ж таки я надаю перевагу трипептидному, тому що, ну, йде він мені на душу. І хочу всім сказати, всіх закликати, люди, повірте мені, дійсно, не задавнюйте, тому що коли в організмі накоплюються ці дефіцити, потім набагато важче позбутися цих всіх проблем. Краще дійсно запобігти, аніж потім вирішувати ці проблеми зі здоров'ям, уже такі хронічні проблеми зі здоров'ям. Але ви побачите і відчуєте на собі, які ви будете мати результати зі здоров'ям.